Малята, вітаю вас! Сьогодні я хочу з вами помилуватися домашньою твариною. У неї гострі вушка, на лапках подушки, вуса, як щетинки, дугою спинка. Вдень спить, на сонечку лежить, вночі тиняється, на полювання ходить, молоко п'є, пісеньки співає, тихо в кімнату увійде, замуркоче, заспіває. Впізнали, малята? Так, це домашня тварина кішка. Скажіть, а що є у кішки та як вона ходить, малята? У кішки є тулуб, лапки, хвостик, голова, вушка, оченятка, носик, ротик і вуса. І, малята, вона дуже обережно ходить, минає небезпеку. Кішка – це домашня тварина, живе з людиною, залазить на коліна, муркоче. Людина її любить, дбає про неї, розмовляє з нею, пригощає молоком. Чомусь наші друзі злякалися. Чого б це? Ага, це, напевно, пролетіла недалеко галаслива ворона. А ми, малята, з вами будемо милуватися, оберігати та турбуватися про домашніх тваринок. Домовились? Дякую, малеча.